8 квітня здати кров і підтримати акцію обласної лікарні імені Мечникова прийшли понад 70 студентів дніпропетровських вишів і учні медичного ліцею. На добру справу донорів благословив владика Іриней і очільник обласної ветеранської організації воїнів-інтернаціоналістів Віктор Волошин. За словами колишнього афганця, він з власного досвіду знає, наскільки цінна і важлива така допомога клінікам, бо він сам і багато його бойових побратимів також завдячують своїм життям невідомим людям. Одним із таких ангелів-хранителів сьогодні став і студент Інституту фізкультури Сергій Литвиненко.
Четвертый раз. Я считаю, что нужно как бы спасать жизни, поддерживать. Капля моей крови может спасти какую-то жизнь. Я думаю, я за благо человеческое.
У п'яти реанімаційних відділеннях лікарні Мечникова щодня балансують між життям і смертю біля 100 тяжкохворих, яким потрібна не лише невідкладна медична допомога, але й донорська кров. Тому на рівні зі студентами дніпропетровських вишів активну участь у акції «Моя кров врятує життя» взяли і молоді лікарі медичної установи. Останні не з чуток знають, наскільки ця ініціатива нагальна і необхідна.
Я работаю в отделении реанимации и интенсивной терапии политравмы. И в нашем отделении постоянно находятся пациенты, которые нуждаются в переливании крови, иногда в очень больших количествах. Поэтому мотивация для того, чтобы быть донором, есть практически ежедневная.
Я начинала сдавать кровь еще в студенческие годы, вот <laughs> именно будучи студенткой медицинского института. Поэтому никакого страха, никакой боязни нет. Все производится одноразовым, так сказать, инструментарием. И никаких, в общем-то, боязней не должно быть, потому что всегда все стерильно.
Препарати крові – найбільш дефіцитні і дорогі ліки. Втім, це зовсім не означає, що лікарня Мечникова відчуває брак донорської крові, говорить її головний лікар Сергій Риженко. Звичайно, кожного дня у різних відділеннях шпиталю проходять планові і позапланові операції, під час яких виникає потреба у переливанні крові. Однак про нестачу мова не йде. У клініці кажуть про виховання людяності і співчуття у підростаючого покоління та про те, що певний запас крові нікому не завадить. Загалом у донорів сьогодні планують забрати біля 10 літрів крові.
Мы начинаем новую программу, которая называется «Больница Мечникова. Город милосердия». Начали ее с акции по сдаче крови. Как и каждая больница, которая ургентирует 24 часа в сутки, нуждается в крови. И мы с удовольствием принимаем. Хотя сегодня, скажем, такого дефицита, как раньше это было, мы не испытываем. Мы имеем планомерное поступление и этим помогаем больным людям.
Альона Вєтрова, Юрій Солодовник, Об'єктив, 27 канал.